Ми вирушаємо до Закарпаття, до наших дітей, позбавлених батьківського піклування та дітей-сиріт, які знаходяться в евакуації. Ми приїхали вже в перший наш заклад. Зараз будемо дивитися проживання наших дітей. Дякую вам, що наших дітей приймаєте. Дуже дякую. От, що слідкуєте за ними, що годуєте.
Тому що ці діти всі до одного з міста Дніпра. І їм також важко, як і нам, хоч вони і ми стараємось, щоб вони не відчували нічого поганого тут. Але всі хочуть додому, хочуть Дніпро.
Хочуть, да?
Хочуть, всі дуже хочуть.
Соскучили діти, да? Будемо забирати.
Обов'язково.
Дякую.
Красиво.
Ми самі почекайте, ні, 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 ні.
Да бісером, да? Клас.
Ну, всі ці чотири роки, головне, ми живемо у безпеці.
Майже вже чотири роки, да?
Закарпаття стало прихистком у двадцять другому році. Місцеві мешканці дуже радо нас прийняли.
Шкільний омлет. Дмитро Клопотенко. Ми з вами приїхали з робочим візитом до Закарпатської області, місто Ужгород, подякувати людям, керівникам, які приймали, приймають наших дітей, які дають їм захист. Я ще раз вам нагадую, що не забувайте підписувати, ставити лайки. Повірте, я особисто це читаю, мені дуже цікаво. Дякую.